Привіт, малята! Познайомтесь з моїм другом, їжачком. Їжачок собі зробив чудову перину, носив листя, носив довго усяку травину. Ну а зверху настелив м'якими мохами. Натомився і заснув догори ногами. А як саме він влаштував домівку собі, ми послухаємо у казочці.
Автор Тім Гопгуд. Була холодна і темна ніч. Дерева хиталися від вітру. Їжачок Чок шукав собі домівку. Він побачив маленьку нірку. "Це наш дім, – сказали зайці. "Шукай далі". Їжачок зазирнув у велику нору. "Це моя хатинка, – мовила лисиця. "Шукай далі". Він поглянув на дерево. "Пугу, пугу, це наш дім, шукай далі", – сказали пугачі. Ніч була темна й холодна, дерева хиталися від вітру. Їжачок натрапив на старий сарай. "Це наша домівка, – сказали кажани, "але поглянь на землю". Їжачок Чок побачив на землі велику купу листя. "Нарешті я маю свій дім", – зрадів їжачок і вмостився спати на всю зиму. Зараз ми пригадаємо, де блукав їжачок. Спочатку він натрапив на маленьку нірку. Хто там жив?
Зайчики.
Пізніше він знайшов велику нору, там мешкало.
Лисиця.
А тоді на дереві він знайшов.
Пугати.
А потім він домандрував до старого сараю. Хто там жив?
Касани.
Кажани. Вони підказали йому, що знизу на землі є велика купа листя. І він
Хорошо.